Ви коли-небудь закінчували стосунки з кимось, кого все ще кохаєте?
Have you ever ended a relationship with somebody that you're still in love with?
Я знаю, що це звучить божевільно, але таке трапляється.
I know it sounds crazy, but it happens.
Тому що правда в тому, що незалежно від того, наскільки пристрасним, захоплюючим і чудовим воно може бути, кохання не завжди достатньо.
Because the truth is, no matter how passionate, exciting, and wonderful it may be, love isn't always enough.
І бути закоханим не завжди дорівнює бути щасливим.
And to be in love doesn't always mean you're happy.
Ви можете продовжувати кохати когось навіть після того, як вам зробили боляче.
You can continue to love someone even after they've hurt you.
Ви все ще відчуваєте до неї велику любов, але в глибині душі знаєте, що вона вже ніколи не буде такою, як раніше.
You still have so much love for them, but you know deep down that it won't ever be the same again.
Ви не можете розвиватися так, як вам потрібно, перебуваючи з нею.
You can't grow the way you need to by being with them.
Але минали місяці, а ви таки не зробили цього, думаючи, коли ж настане правильний час, чи може взагалі зробити це.
And now it's been months and you haven't done it. You still can't shake the feeling. When is the right time? Can we still make it work? You never really truly know.
Ти ніколи не знаєш напевно. І це, мабуть, найсумніше.
And that has to be the saddest part.
Тож ти сидиш там, стоїш на краю і сподіваєшся, що твоє рішення стрибнути правильне.
So you sit there standing on the edge, hoping that your decision to jump is the right one. You don't know if you're gonna grow wings on the way down or you're just gonna fall flat on your face.
Ти не знаєш, чи виростуть у тебе крила, поки ти летиш, чи ти просто впадеш обличчям вниз.
So tell me if I'm wrong.
Скажи мені, якщо я помиляюся.
The saddest end to a relationship is the one where you have to break up with someone that you're still in love with.
Найсумніші стосунки – це ті, в яких доводиться розлучатися з кимось, кого ти все ще кохаєш.